Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, сімнадцяте січня, і, друзі, наш традиційний огляд буде присвяченим усім новинкам, які продаються на нашому автомайданчику. Ви обов'язково не забувайте підписуватись перед початком відео на наш YouTube канал, адже, на жаль, більшість глядачів не підписані. Сьогодні буде багато цікавих автомобілів. Бажаю всім приємного перегляду. Шкода Octavia А сім п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят вісімнадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. І у нас Octavia А сім Restyle. І, до речі, має два ключі, які ось так виглядають. Так виглядає у нас передня панель, у нас клімат-контроль двозонний, перед-зад парктроніки, датчик світла, дощу і великий сенсорний монітор. Ще раз, друзі, демонструю у нас передню панель. Переходимо на задній ряд сидінь. У нас також є підлокітник. І одразу до задньої частини йдемо. Як я і казав, тут є передні і задні парктроніки. Ну і всі знають, що в Октавії просто величезний багажник. Отож, давайте заглянемо у нього. Що ж, багажник Октавії, як я і казав, величезний, є задня шторка в багажнику і повнорозмірне запасне колесо, домкрат, все як має бути. Audi к'ю п'ять в комплектації Premium Plus, вісімнадцять двісті п'ятдесят, дволітровий бензин, автомат, кватро, повний привід. Також демонструю вам ВІН-код автомобіля, адже ця нас машина приїхала зі Сполучених Штатів Америки. Так виглядає ключ у нас Audi. Що ж, переходимо до салону. По комплектації, можливо, ви бачите, є пам'ять водійського сидіння, датчик світла, дощу, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, вставки з дерева. У нас іде електрорегулювання пасажирського сидіння та величезний панорамний дах. Так в нас виглядає задній ряд сидінь. В автомобілі присутні передні задні парктроніки, камера заднього огляду та є електропривід багажника. Також, як ви бачите, багажник величезний і присутня задня шторка.
Peugeot чотири тисячі сім восьмого року, два і два дизель, механіка, повний привід, ціна дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Дуже такому прикольному зеленому кольорі. Так, до речі, виглядає ключ від Peugeot. Ну і традиційно переходимо у салон. Автомобіль має механічну шестиступеневу коробку передач, повний привід, йде комбінований салон, шкіра, тканина Алькантара, мультикермо, датчик світла та дощу та сенсорний екран. Що ж, друзі, Peugeot чотири тисячі сім, Citroen C-Crosser і Mitsubishi Outlander – це три ідентичні між собою машини. І, до речі, два і два дизельний двигун на Outlander саме від Peugeot. До речі, даний автомобіль семимісний. І, як ви бачите, третій ряд можна скласти, до речі. І ще є ось така додаткова, скажімо, поличка, чи як то правильно сказати, навіть не знаю, чи дверка багажника, яка відкривається, щоб ще зручніше було складати якісь речі. Renault Scenic, свіжо пригнаний з Німеччини, п'ятого року, сто двадцять вісім тисяч пробігу, п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість бензиновий двигун, автоматична коробка передач. І в автомобілі присутні два ключі. Автомобіль має чотири склопідіймача, автомат коробку, як я вже і казав, та кондиціонер. Також присутні столики на сидіннях і шторки. Автомобіль також оснащений фаркопом та задніми парктроніками, що дуже зручно, коли ви паркуєтесь і є якісь перешкоди. Багажник в Сценіку досить просторий, задній ряд сидінь складається, і машина, я нагадую, розмитнена та сертифікована. В наявності на автомайданчику авторинку Карбазар понад сто п'ятдесят різних автомобілів, це і кросовери, седани, мінівени. Ми вам показуємо лише свіжі надходження, а всі детально машини, які присутні на нашому автомайданчику, ви можете переглянути на нашому сайті Карбазар у розділі автомобілі. Citroen сі чотири тринадцятого року, сім триста, один і шість дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч пробігу, механічна коробка передач. Також автомобіль має два ключі. І давайте до нього зазирнемо у салон.
Автомобіль має механічну коробку передач, мультикермо та кондиціонер. Машина, до речі, досить комфортна та економічна. Багажник даного автомобіля досить приємний, є також задня поличка, і якщо ми подивимося сюди, в нас є запаска з домкратом. Volkswagen Passat в бі вісім в дуже красивому бордовому кольорі. сімнадцять двісті сімнадцятого року, дволітровий дизель, механіка, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. І, до речі, так виглядає у нас ключ від Passat. Так виглядає у нас передня панель. До речі, є ось така функція масажу спини, мультикермо, звісно ж, датчик світла, дощу, клімат, круїз-контроль. Досить непогана комплектація. І так виглядає у нас задній ряд сидінь. Машинка чистенька та охайна. Ну і, звісно ж, в Passat величезний багажник, який зараз вам продемонструю. Машина привезена з Німеччини, розмитнена та сертифікована. До речі, задній ряд сидінь ще складається і ви уявляєте, якими розмірами буде цей багажник. Nissan Leaf у нас європеєць в рідній фарбі, в максимальній комплектації, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів ціна автомобіля двадцятого року, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. І так у нас виглядає ключ від Nissan Leaf. Друзі, ну про комплектацію тут можна розказувати дуже і дуже довго. Тут є багато різних функцій. Підігрів передніх сидінь, задніх сидінь, датчик світла, дощу, адаптивний круїз, камера триста шістдесят. Просто мільйон корисних функцій. І найголовніше, що це у нас не бита Європа.
Kia Ceed в кузові Універсал шість триста, один і шість дизель одинадцятого року з Німеччини, двісті сімнадцять тисяч пробіг, механічна коробка передач. І так виглядає ключ від даного автомобіля. Kia, до речі, досить економічні автомобілі з гарною шумоізоляцією і при тому досить дешеві в обслуговуванні та надійні. Ну і Kia Ceed в кузові Універсал має досить приємних розмірів багажник. Volkswagen Passat бі шість десятого року, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна шість тисяч сто доларів і, звісно ж, присутній торг. Ключ від Passat, і давайте заглянемо до нього у салон. Ну а комплектація в Passat досить класна. Є датчик світла, датчик дощу, мультикермо, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь і шестиступенева механічна коробка передач. Друзі, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наш YouTube канал, на нього не підписані. Щоб підписатися на наш YouTube канал, достатньо натиснути кнопку «Підписатися» на головній сторінці нашого YouTube каналу. Для вас це декілька секунд, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити для вас нові та цікаві відео. Отож, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також тут присутні задні парктроніки, і давайте зазирнемо у багажник автомобіля. Багажник просто величезний, також присутня задня шторка. Opel Zafira сім шістсот дванадцятого року, один і сім дизель, замінений ГРМ, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу, два ключі в нас. І давайте зазирнемо до Зафіри у салон. Автомобіль має датчик світла, круїз-контроль, механічну шестиступеневу коробку передач та клімат-контроль. І нагадую, що це не семимісна версія. Що ж, друзі, я показав вам лише новинки на нашому автомайданчику. Як ви бачите, позаду мене величезна кількість різних автомобілів, їх понад сто двадцять. Отож, приходьте оглядати щодня по будням з десятої до дев'ятнадцятої на нашому автомайданчику і в суботу та неділю з сьомої до п'ятнадцятої будемо вас раді бачити на нашому авторинку. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. карбазар крапка львів крапка ю а.